Добрий день.
Добрий день.
Хочу вас дещо спитати.
Питай.
Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ну, ну, можливо, так.
Спробуємо?
<laughs> А ви будете?
На лавку сяду.
Я просто залюбки, але я чесно не маю трошки часу, бо я мушу дочекатися автобуса і спішуся, бо я мушу забрати передачу.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Гарного дня.
Дякую. Добрий день, хлопці. Вибачаю, що потурбував. Хочу задати одне питання вам. Якщо б я зараз вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні, напевно, ми спішимо, у нас пара.
А якби не спішили?
Якби не спішили, то попробували би.
Всім добрий день. Хто хоче спробувати проїхатися на візку, даю таку можливість. Добрий день, вибачаюсь.
А?
Добрий день, вибачаюсь.
Я вас слухаю.
А хочу задати вам одне питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Що ви кажете?
Якщо би дав можливість сісти на візок, проїхати, ви б погодились?
Ви знаєте, я почти на візку катаюсь. Тільки би, вибачайте, без ніг.
Угу.
Хочете за.
Хочу вам задати одне питання. Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
На візок?
На візок.
У мене такі ж ноги хворі.
Добрий день. А, хочу вас питатися. Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Там ми спішимо, ми додому їдемо.
А якби мали час?
Якби мали час, то так.
Добрий день. Вибачаю, що потурбував. А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Зараз ні.
Ну а взагалі?
Взагалі, не знаю. Залежно від ситуації.
<laughs> Зрозуміло.
Гарного дня.
Дякую.